Доброго раночку всім моїм глядачам. Сьогодні я вирішила полити свій Golden Leopard після пересадочки перевалкою в нову кору. І ось дивіться, я робила пересадочку, можете подивитися, хто не дивився, воно у мене підписано двадцять першого десятого. Тобто двадцять першого жовтня я пересадила леопардик в нову домівочку. І от дивіться, що сталося за ці дні. Зараз у нас десяте число якого? одинадцятого місяця. Тобто пройшло три тижні. Ось за три тижні. Ось такі там були квітоносики невеличкі, ось вони підросли. Так, один квітонос, ось другий із брунічки пробудженої, ось третій квітонос. Так, що ще я помітила? Корінці, корінці нові пішли, роз, розкуклились. І ще я помітила ось тут, ну, ну, о, отак видно його, новий квітонос випустила вона. Це явно після пересадки. Тобто їй посадочка сподобалась, і вона, я сподіваюсь, тьфу-тьфу, щоб не наврочить, буде рясно мені квітнути. Вона дуже чудово квітне. Останній раз вона квітла таким каскадом. Ще й ростить листочок. Я зараз її залила майже повністю кору, бо кора ще не впрацьована, не вологоємна орхіатка. І зараз уже буду виймати ось так от, ну, однією рукою важко, так виймаю і буду зливати. От вона пару хвилин постояла, може три-чотири, цього досить. <clears throat> Зіллю і все, і поставлю туди на піддон, де вона і стояла. Ось така моя красунька буде мене, мене милувати, радувати своїми квіточками. Все, на цьому коротеньке відео моє закінчується, бо потрібно зливати. До побачення, зустрінемось ще на каналі. Па-па!